Ви які скарги на сьогоднішній день відчуваєте?
Я помітила, що всередині циклу якісь такі нагрубання, набухання молочної залози.
Обстежити груди до перинатального центру прийшла переселенка з Донеччини Тетяна Іванова. Каже, про безкоштовну О С Д дізналася із соцмереж. Перевіритися, говорить, вирішила одразу, адже вдома робила це щороку.
Я як свідома людина, як жінка, яка народжувала двічі, я хочу дізнатися і знати все про своє здоров'я.
За словами лікарки О С Д Ірини Михальчук, протягом останніх декількох років профілактичні огляди жінки стали проходити менше.
Спочатку були епідситуація не дуже комфортна, тепер військові дії, жінки, кількість пацієнтів стала менша.
Хоча, говорить, вчасна діагностика може попередити онкозахворювання молочної залози.
Лікар У З Д може запідозрити тільки ступінь злоякісності даної патології, що є дуже важливим в даному етапі, не втрачаючи час, правильно скерувати пацієнта на дообстеження.
Обстежувати груди жінкам необхідно раз на рік, розповідає завідувачка поліклінічного відділення перинатального центру Ірина Афійчук.
Якщо в жінки є якісь болі в молочній залозі, незалежно від фази менструального циклу, якщо вона побачила зміни, пропальпувала ущільнення молочної залози або якісь пухлинне утворення, якщо в неї з'явились виділення із сосків, неважливо якого характеру, якщо змінилася шкіра або сама ареола молочної залози, вона в першу чергу звертається до акушер-гінеколога або по бажанню можна і до мамолога.
Важливо вчасно підтримати і моральний стан жінки, якій діагностували рак грудей, розповідає психологиня Ксенія Рубель.
Якщо є підтримка зі сторони психологів, зі сторони е, сім'ї, зі сторони там партнерів, друзів і так далі, тому подібне, то однозначно і процес лікування буде набагато кращий.
Кожній четвертій жінці рак грудей діагностують уже на третій-четвертій стадії, коли ефективність лікування значно знижується, розповідає завідувачка перинатального центру Наталія Лакуста. Усе через невчасне виявлення хвороби. Тому, каже, у закладі і вирішили провести місячник боротьби проти недуги, аби привернути увагу жіноцтва до цієї проблеми.
Допомогти жінкам або підказати жінкам про те, що вони повинні зарано приходити, діагностувати, про те, що вони повинні проводити самообстеження. Кожна жінка повинна обстежувати самостійно для того, щоб не пропустити рак на перших стадіях. Жінки можуть звертатися без направлення до нас в поліклінічне відділення перинатального центру і безкоштовно їм проведуть обстеження, ультразвукове обстеження молочних залоз.
Наталія Старинець, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.